Всі ми знаємо, і весь світ знає, що Україна переживає складні часи. Складність цих часів полягає в тому, що проти України звершена агресія. Агресія з боку Росії. І про це знає весь світ. Але всюди сіється неправда по всьому світу, ніби ніякої війни нема. Що це борються українці з українцями. Іде громадянська війна. Я на це завжди відповідаю, а скажіть, гради, смерчі, урагани, танки продаються в магазинах України, де е, сепаратисти купують і воюють із своїми братами. Чи це е, із Росії вся, е, вся ця зброя? Всім ясно, що це із Росії. Значить, Росія воює, а війна тільки не об'явлена. Я, будучи в Сполучених Штатах Америки, виступаючи і в Конгресі, і з сенаторами, і в Держдепартаменті, говорив так: якщо ми цього агресора не зупинимо на початку, то готуйтесь до Третьої світової війни, бо вона буде, якщо агресора ми не зупинимо. Бо він сказав, що я можу не тільки Україну завоювати, я можу і Варшаву, і Бухарест, і Ригу, і Таллін, і Вільнюс. Ну, а якщо він піде туди, на, на ці країни, а це країни НАТО, то НАТО буде захищати е, самі себе? Буде. Війна – це війна, яка? Третя. Так ось, щоб не було третьої війни, щоб був мир, за який ми молимось, Бо весь світ молиться за мир і не хоче війни. А нібито ми, українці, тільки одні хочемо війни. Ми теж хочемо миру. Але хочемо миру, справедливого миру, щоб в наші внутрішні справи не втручалися ззовні. Оцього ми миру хочемо. І ми молимось за, за цей мир. І тому церква кожного дня, за кожним богослужінням молиться за мир і просить Божої допомоги. Але в той же час ми знаємо, що Бог діє через людей. Одних стримує, які чинять зло, а ті, які чинять добро, надихає. Так от перед нами стоїть питання. Захист своєї землі, своєї батьківщини – це є зло чи добро? Добро. Бо Христос сказав, ніхто не має більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Тому церква благословляє захищати свою землю. Благословляє. Бо це є велика любов до свого народу, коли людина не, не шкодує, не шкодує своє життя. І ми особливо вдячні вам, нашим грузинським браттям, за те, що ви йдете нам на, на допомогу. Тому що ви, ви вже це випробували на, на Грузії. Так, і достойно захистили свою, свою землю. І тепер допомагаєте нам. Тому я хочу від імені нашої церкви, по-перше, подякувати вам за вашу мужність, за вашу жертовну любов до українського народу. Я думаю, український народ не забуде ваш подвиг, який ви несете в ім'я миру, в ім'я справедливості, виявляючи свою любов.
Медаль за жертовність і любов до України нагороджується Давид Мішвеладзе.
Ничего нет.
Давид Макішвілі. Іраклій Куразбетіані. Георгій Купарашвілі. Леван Зарія.
Нагороди, яку ви будете мати від Бога, тому що Господь дасть непорівнянно більшу нагороду для, для всіх героїв, для всіх, хто виявляє свою любов до своїх ближніх. Тому ми покладаємо надію на перемогу, не на свою зброю, а покладаємо надію на Бога, який перемагає е, всякого ворога і супротивника. Я не хочу сказати, що російський народ е, нам не братній народ, братній народ. Але є там люди, грішники, каїни, нові Гітлери, які чинять зло. То ми е, не проти них як людей, а проти зла, яке вони чинять. А так ми, як християни, повинні любити, як Господь сказав, любіть ворогів ваших. Так, то ми ворога повинні любити, а діла злі повинні ненавидіти. Тому ми ненавидимо агресію, а людей любимо. Слава Україні! Знамення ці освячуються благодаті Святого Духа. Окроплюємо водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.